Зала запрошуємо вас на центральну гру сьогоднішнього вечора. Представники стояння команди GlobalLogic у поєдинку проти Avenga. Зинич чудово пройшов. Попереду на нас чекатимуть наступні протистояння. Удар ось П Світлаку. Той вибиває далеченько вперед. Сьогодні лише один голкіпер. Павлів, його удар ближній кут. Олександра Дудаша. Той пробиває в дотик. Знову Брунець на добиванні Смага. Футболок Маніжки. Заверуха. Проривається до чужих воріт. Заверуха! З лівої. Мінуси. Ну і, звичайно, не будемо забувати. Зараз хороший сольний прохід від Артура Січки, той пробиває ближній кут світ. У сьогоднішньому поєдинку. Немає Івана Нагірного. Ось щодо втрат, його відсутність Лапшій. Третє суперника. Лише зараз Ма забрав на себе обох. Вихід віч-навіч. Малецький, забивати можна на добиванні Дудаш головою, але за так це все робить. Він розуміє, що, мабуть, зараз можна буде забити гол! Січка, виймайте один нуль, GlobalLogic повів результат. Ось працював. один двадцять два, правда, там гра мала місце. Січка, а його м'яч стає єдиною світлою плямою. Удар від Боброва, сейв! Пані та панове, запрошуємо вас на перегляд другого тайму центрального в помаранчевих футболках. Влучний удар. Січка, єдина світла пляма. Удар у відповідь. Знову він на м'ячі. Віталій Зинич! Чабан два нуль! Любомир Смага, що ж ти витворяєш? два нуль! Місінькову сітку. Зараз Малецький. На ударній позиції Малецький, його вистріл! На добивання Антон Андрієнко. Передача! Ви удар виймайте два один, Любомир Смага. Тут варто віддати належне Антону Андрієнку. Зараз з'явиться. Його помилка призвела до другого м'яча. Павлів, вихід віч-навіч, удар не забився тут, звичайно, Владислав. Потрібно віддати на Павліва або ж самому приймати рішення на добивання Тісма. Пробиває удар два два. Браво, Любомир Смага. Ну, він сьогодні веде за собою команду. Чудово грає головою. На перехопленні Чабан. Є можливість для пасу. Чабан сам іде далі. Павлів! Як же ж швидше за все зараз пробиватиме поворота. Потрібно продовжувати цю комбінацію. Чабан влучив у Павліва. Вихід віч-навіч. Олег Павлів! Потрібно ставити крапку у цьому епізоді. Удар від Олег! Віталій Зинич. Його атака у відповідь Павлів. Був фол. Притримав суперника Олег Павлів. Він сьогодні двічі виходив на рандеву із Возним, але не зумів реалізувати жоден. Все одно не до кінця. Удар по воротам. Передача пройшла Андрієнко. Рикошет. Нічия для Avenga. Ну так, буде непоганим рахунком, але хлопці ставлять перед собою дещо вищі цілі. Удар! Зинич з порушень правил. Малецький, як же чудово пройшов суперника. Малецький забагато. Удар! Стійка! Немає!